Я вітаю вас, риби! Зараз для вас прогноз астрологічний на серпень 25-го року. У нас буде цікавий місяць, дуже багато буде щасливих моментів, але трошки енергії може ще гальмуються, тому що у нас багато планет ідуть ретроградно. І Плутон, і Нептун, і Сатурн, і Меркурій ретроградний буде ще до 11 серпня. Далі вже буде трошки легше. І я, астропсихолог Алла Бережна. Дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал, приходьте в телеграм-канал, там ми можемо спілкуватися з вами. І я залишу посилання в описі до цього відео. Буду дуже рада вас там бачити. А давайте почнемо про серпень для вас, риби. 7 серпня у нас Марс змінює свій знак. Марс, ми знаємо, планета активності, результативності, але войовничості, агресії. Але вона може досягати. І вона переходить у знак Терези. А Терези, ми знаємо, це про баланс, це про справедливість, це про рівновагу. Будемо сподіватися, що Терези збалансують трошки ці агресивні стани, такі вогняні енергії Марса, щоб він не сильно агресував для нас, для всіх. І для вас, риби, безпосередньо, він зайде у восьмий дім. І найближчим часом він буде вам давати багато активності у сфері великих коштів, наприклад, кредитування. Якщо у вас є якісь там проблеми, ви так можете відчувати стан конфліктності, агресії через великі кошти, через, можливо, спадщину, через якісь кредити, через інвестиції, які ви не можете отримати ніяк, або навпаки вам говорять, що у вас є борги, що вам їх треба терміново там погасити. Це про негатив. А якщо використати цю енергію, в творче русло запустити цю активність Марса, то ви можете сумісний бізнес якийсь відкрити, можете отримати кошти, винагороди якісь, допомогу, наприклад, від держави, можливо, аліменти можете отримати, там, чи пенсії оформлювати. Тобто тут великі кошти і такі, що ми самі і не заробляємо. Тут або гроші із сумісних якихось проєктів, там колаборація з кимось, або це подарунки, фінансування з якихось джерел, державних навіть, або допомога від когось. Або також тут трансформація, дуже глибинна трансформація самого себе. В восьмому домі тут помирає все старе і народжується нове. І, можливо, тут у вас буде активність, будете активно, наприклад, до психолога звернетесь, будете проходити ці трансформаційні процеси.
Або приймете рішення зайнятися собою, зайнятися своїм розвитком, зайнятися своєю трансформацією. І я вам бажаю успіху в цьому, риби. А далі у нас 9 серпня повня відбудеться. Вона відбудеться у знаку Водолій, а для вас це 12-й дім. А повня – це про і містику якусь у 12-му домі, це про якісь таємниці, можливо, розкриття таємниць. Все-таки 12-й дім у нас тут все-таки підсвідоме, щось таке чарівне. Тут у нас можуть бути якісь таємниці, а повня – це висвітлення, це розкриття, це ясність. І отут ви щось узнаєте, наприклад, якась таємниця може розкритися. Або ви захочете щось пізнати, якісь духовні знання вивчати, не знаю, стати для когось як лікарем, душі зцілювати. Тому що повня вам допоможе, у вас самого включиться така підсвідомість, така інтуїція, що ви зможете відчувати інших людей. Ну, ще тут що може бути, якісь далекі поїздки можуть бути, можете отримати документи, які ви довго чекали, риби. Це також 12-й дім, взагалі він про завершення. І повня – це також про завершення вже якогось циклу. Це коли місяць вже дозрів, у нас повний, і потім він іде на спад уже. А повня – це сама така кульмінація цієї енергії місячної. Можете в цей час займатися духовними практиками, можете медитувати. Можуть страхи якісь вийти давні, і з ними будете розбиратися. Або просто піти в усамітнення. Але це таке усамітнення, яке змінює життя. Ви щось будете обдумувати, і це приведе до змін у вашому житті. І, як я говорила, 11 серпня у нас Меркурій піде прямо, він у Леву ходить ретроградно. Для вас це шостий дім, і також тут уже налагодження у вас режиму дня. Якщо до цього у вас були якісь збої, непорозуміння, немає режиму, нема планування, тобто якийсь хаос у ділах, у рутинних справах, непонятно, йти на роботу, не йти, проспав, забув і все таке. Це давав ретроградний Меркурій по шостому дому. То зараз він піде прямо, вам стане більш зрозуміло, вирівняється ваш режим, ви більш війдете в нормальний сон, наприклад, відпочинок, в нормальний день, все, щоб було по розпорядку, все зрозуміло. Можете спокійно планувати, вирішувати якісь задачі свої, особливо на роботі. Шостий дім – це про дім роботи. І тут, як би сказала, порядок. Уже прийде порядок після того хаосу, який ви пережили при ретроградному Меркурії. Можливо. А може, у вас і спокійно пройшла ця ретроградність.
І що тут ще може? Самі можете збудувати плани собі, плани по здоров'ю, як покращити здоров'я, можливо, якесь обстеження зробити. Самі собі режим побудуйте новий, введіть туди якісь нові пункти, наприклад, спортом зайнятися, або харчування своє змінити, або просто змінити розпорядок дня, звісно, на краще. Можливо, захочете стати вегетаріанцем, а можливо, захочете більш медитувати, більше відпочивати, або більше турбуватися про когось. Це також шостий дім. Турбота про інших, служити іншим людям. Отут також може бути проявленість ваша. Можете, до речі, тваринку собі якусь домашню принести додому і за нею турбуватися. І далі у нас ще буде дуже цікавий момент, коли Венера поєднається з Юпітером. Що я вам говорила, дуже щасливі дві планети. Венера – це про щастя, про кохання, про такі, якщо ви жінка, це такі жіночі стани, дуже приємні, про красу, про естетику. Якщо ви не жінка, то це все одно про красу. І чоловіки теж відчують себе дуже гарними, привабливими. Юпітер – це взагалі розвиток, щедрість, це цінності наші, це повага до себе. І обидві ці планети стають поєднання у знаку рак. А рак – це про сім'ю, сімейні цінності, там, де ми відпочиваємо, де нам приємно. Для вас, риби, це буде у п'ятому домі. Планета кохання заходить у дім кохання. П'ятий дім – це там романтика, це там закоханість, це нові зустрічі, це нові знайомства, дуже приємні стани. І Венера вам допоможе відчути оці романтичні такі приємні почуття. Або ви зустрінете нового партнера, або ви творчістю будете займатися і також будете відчувати такий стан закоханості всередині себе. Це все дає Венера. І можете з цього і заробляти, тому що Венера про гроші також, і Юпітер також, про розвиток, про цінності. Тобто у вас розширення, п'ятий дім, дітки також сюди, можете планувати нових діток, можете вже народжувати. Тут про те, що прибутки, щось зростає, щось масштабується, або ваша творчість, або ваші почуття внутрішні, або стани з дітьми. Все йде до більшого щастя, більшого задоволення. Розваги можуть бути, можливо, ви кудись поїдете, можливо, вас запросять на якісь там творчі заходи, будете там знаходитись, може, з дітками будете ходити на якісь там вистави або концерти, чи в кіно. Ну, дуже такі приємні почуття про Про любов, про кохання, взагалі такі сонячні стани. Це п'ятий дім, де багато радості. А сонце у нас до 22 серпня ходить по Леву. Для вас це шостий дім, знову ж таки, риби. І дуже багато енергії, де я вам говорила, розпорядок дня зміниться, режим дня, турбота за собою, турбота за іншими людьми. Ви можете одужати, якщо ви хворіли, наприклад. Ви можете просто зайнятися своїм здоров'ям, спланувати якийсь новий режим, або допомогти комусь одужати, тому що шостий дім також сюди і медицина йде, і допомога іншим. Дуже багато енергії у вас тут по шостому йде. Турбота про інших людей. І також і про себе турбуйтеся. Повага до самого себе. Не знецінюйте себе. 22 серпня сонце перейде у Діву, а це для вас уже сьомий дім риби. І 23-го там воно поєднається із місяцем, відбудеться молодик. І це початок чогось нового. А сьомий дім – це партнерство, це наші або колеги, або близькі люди, або партнери по шлюбу. Тобто з ким у нас є якісь домовленості. Не просто близькі люди, там сусіди, брати, сестри, а з ким у нас є якісь домовленості або на сумісну працю, або на сумісне проживання. Або ви можете вступити в шлюб, або ви можете зустріти якогось партнера, і це про кохання. І це щось нове, тому що молодик про нове і сонце, там багато енергії. Або у вас в вашому партнерстві прийде якийсь розквіт, багато сонечка, тобто якесь оновлення у стосунках ви відчуєте. Буде якась розмова, і це надасть вам більшого сенсу до вашого сумісного життя. Взагалі активізується ця тема партнерства, спілкування з партнерами. Якісь нові можуть бути контакти, нові контракти можуть бути. Якщо є у вас якісь юридичні справи, тут також про покращення. Або ви працюєте в таких сферах, де ви заключаєте якісь угоди. Просто ви будете робити свою справу дуже щиро. Або у стосунках, у партнерстві, або ж на роботі. І ще у нас цікаво, 25 серпня Венера, ця ж планета щастя, переходить у знак Лев, знову ж таки до вас у шостий дім. Планета щастя. Щось у вас дуже пов'язано з цим вашим режимом дня або служіння іншим людям. І ви від цього будете щасливі. Ви будете допомагати іншим риби, і від цього будете отримувати стан щастя, задоволення, гармонії, комфорту, безпеки, або щось зробити для себе гарне, щось красиве, наприклад, тіло якось оновити, наприклад, піти на спорт чи там на йогу, на якісь вправи, де ви відчуєте себе більш гарно. Або щось собі купити, якось себе порадувати, щоб ваша самоцінність зросла. Це все Венера дає такі приємні стани щастя.
І я вам бажаю саме щастя, риби, на серпень і назавжди, на все життя. І дякую, що ви мене слухали. Підписуйтесь на мій канал, приходьте в телеграм-канал. І буду дуже рада вас бачити. І до зустрічі!